Якби у вас була можливість обирати між червоним і соковитим яблуком та вашою улюбленою, неймовірно смачною шоколадкою, то що б саме ви таки вибрали? Швидше за все, ви би таки обрали шоколадку, але чому саме її і до чого тут дофамін? Поїхали розбиратися!
А перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підпишіться на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили, та поставте дзвіночок, аби не пропустити вихід моїх наступних роликів.
А якщо ви хотіли підтримати мій канал фінансово, то ви це можете зробити на платформі Patreon. Буду вам просто мега вдячна.
І давайте таки довго не тягнути і поїхали!
Дофамін – це саме той внутрішній тренер у вашому мозку, який мотивує вас і постійно кричить: «Давай робити хоч щось!». Саме він допомагає хотіти виконувати певні дії, до прикладу, смакувати смачну їжу, переглядати серіали, гортати стрічку, займатися сексом чи планувати і досягати цілей.
У минулому столітті, коли дофамін лише почали досліджувати, його помилково охрестили гормоном радості. Хоча насправді за насолоду від певних дій у нашому тілі відповідають зовсім інші гормони, такі як окситоцин, ендорфін чи серотонін.
Ого.
У свою чергу, дофамін є відповідальним за нашу мотивацію, бажання виконувати якісь дії і отримувати за це нагороду, за вироблення рефлексів при позитивному підкріпленні чи формуванні залежності.
Якось перегляд порнографії, гортання стрічки у соцмережах і так далі. Що цікаво, згідно із дослідженнями на мавпах, проведеними нейробіологом Вольфгангом Шолцем, науковці дійшли до висновку, що великий викид дофаміну може спостерігатися саме тоді, коли винагорода є для нас зовсім неочікуваною.
У цьому випадку можна провести гарну аналогію зі соцмережами.
Коли ми, до прикладу, заходимо в Instagram, ми точно ще не знаємо, чи очікує нас там якесь повідомлення, чи, можливо, якась чергова реакція на наше фото. І саме через те, що ми не знаємо, що саме на нас там чекає, змушує нас перевірити соцмережу і отримати велику дозу дофаміну.
Що цікаво, наша дофамінова система може вибирати і зважувати нагороди з точки зору того, яка саме дія може призвести до найбільш оптимального викиду дофаміну.
Але зазначу, що у залежних людей ця здібність відверто барахлить, тому зазвичай вони будуть обирати те, що буде приносити миттєве швидке задоволення і не зможуть працювати над якимись довготривалими цілями.
А прямо зараз хочу зруйнувати, мабуть, найбільший міф, який шириться довкола дофаміну, а саме те, що люди, які залежні від порнографії, соцмереж, алкоголю, наркотиків і так далі, залежні типу від дофаміну, а не від тієї діяльності, якою вони займаються.
Це справа в тому, що від дофаміну в принципі не можна бути залежними, оскільки це природній нейромедіатор, що виділяється нашим організмом.
І одразу зазначу, що будь-які зміни у концентрації дофаміну в нашому організмі можуть призвести до кепських наслідків.
До прикладу, занадто низький рівень дофаміну може викликати синдром дефіциту уваги та гіперактивності, хвороби Паркінсона чи депресії.
В той час як занадто високий рівень дофаміну може призвести до шизофренії чи ожиріння.
А ось те, що призводить насправді до залежності, є наші патерни поведінки і саме та діяльність, яка призводить до викиду дофаміну. Тож, коли у вас починають з'являтися позитивні відчуття і ваша система нагороди отримує викид дофаміну, то ваш мозок починає концентрувати свою увагу на наступних штуках.
Що саме викликало ці відчуття – речовина, поведінка чи якийсь тип їжі? Також мозок звертає увагу на зовнішні подразники та обставини, до прикладу на те, що саме ви робили в цей момент, чи ви були з певною людиною і так далі. Тож, коли ви знову потрапляєте під вплив цих факторів, ви починаєте відчувати це внутрішнє бажання, яке іноді складно контролювати.
No! God, please, no! No!
Майте на увазі, що цей процес не завжди включає шкідливі речовини або дії. Харчування хорошою їжею, секс, творчість та низка інших речей можуть викликати подібні реакції від центру винагороди вашого мозку.
Тож тепер час поговорити про всім відомий, особливо серед американських блогерів, дофаміновий детокс, або як ще його називають, дофамінове голодування.
Головною умовою дофамінового посту є не лише відмова від улюблених страв, але й утримання від усіх занять, що приносять нам задоволення в цілому.
Я не буду цього пробувати, вибачте.
Творцем цього методу став клінічний професор психіатрії Камерон Сепах, який вважає, що відпочинок від поведінки, яка викликає значне вивільнення дофаміну, особливо повторюваним способом, дозволяє нашому мозку перезавантажитись та відновитися.
Проте популярною ця дієта стала саме завдяки працівникам Кремнієвої долини, які масово почали відмовлятися абсолютно від усіх радощів земного життя. Щоправда, такий підхід ішов у розріз з першочерговою концепцією і правилами, які запровадив її творець.
Люди почали масово відмовлятися від усіх речей, які приносили хоча б якусь радість, і навіть переставали спілкуватися на певний період часу зі своїми близькими людьми, стаючи ледь не монахами-самітниками. Сам же професор не рекомендує уникати усіх можливих стимуляцій, особливо людської взаємодії, яка є між іншим корисною, а лише відмовлятися від конкретної проблемної поведінки, як от прокручування соціальних мереж лише на одну годину на день.
Тож, як говорять вчені, якогось наукового підґрунтя в експерименті, де потрібно відмовитися від всього, абсолютно немає, оскільки часто люди не зовсім розуміють, як саме працює дофамінова система винагороди. Але, чесно кажучи, мені стало цікаво спробувати такий всеобмежуючий експеримент на собі і подивитися, яким чином може змінитися моє життя.
Отже, протягом 7 днів мені було заборонено зависати у соціальних мережах, переглядати розважальні відосики на YouTube, вживати цукор та усі продукти, що його містять, і, звісно, що слухати музику.
За день до початку експерименту я вирішила заскрінити свій екранний час і, відверто кажучи, трішки приофігіла, бо, як бачите, він становив близько 8 годин на день.
Також я видалила зі свого телефону усі можливі соцмережі, окрім Instagram, звісно, інакше б мене звільнили з роботи.
Але від свого приватного профілю я таки відлогінилась.
Також я вирішила залишити месенджери Telegram та Viber, оскільки саме там відбувається в більшості моя робоча комунікація. А тепер давайте я поділюся, власне, своїми враженнями від цього експерименту.
Почну з того, що якщо ви справді думаєте, що саме завдяки детоксу я абсолютно кардинально змінила все своє життя, переглянула свої цінності та орієнтири чи перечитала сотні книг, то ви глибоко помиляєтесь.
Скажу по секрету, що на сьомий день експерименту я буквально прокинулася з думкою про те, що нарешті цей експеримент закінчується. Ні, не все було настільки погано, в цій ситуації були і свої плюси, і свої мінуси, але давайте по черзі.
У перший день мого експерименту я поїхала разом зі своїм дідусем до моєї прабабусі у село, тому навіть як такого часу зависати у соціальних мережах в мене справді не було.
Єдине, що, на жаль, довелося відмовитись від мега-апетитного пляцка, який приготувала моя тітка, оскільки, звісно, що в ньому містився цукор.
Ввечері я приїхала додому шалено втомлена, тому заснула я дуже швидко. Наступних 3 дні в мене було багато роботи по маніфесту і моїй основній роботі, тому вдень я писала сценарії, знімала, монтувала, готувала контент-плани, а по вечорах гуляла з близькими людьми.
І тому, знову ж таки, як такої великої тяги до скролення Instagram чи Тіктоку в мене не було, оскільки всі ці дні були вельми забиті різними активностями.
А ось у п'ятницю, коли в мене не було жодних робочих завдань і я могла займатися чим лиш забажаю, в мене вперше появилася ломка. Тому що, як виявилося, прибирати весь день удома у повній тишині трішки напряжно. Тому хотілося вімкнути собі якийсь улюблений подкаст чи музичку і трішки забити свій мозок зовнішнім шумом.
Паралельно з цим в мене почало з'являтися якесь шалене відчуття самотності, нудьги і страху, і з'являлася думка про те, що життя буквально пролітає повз мене.
Соцмережі настільки поглинули моє життя, що я перестала помічати, як вони приглушали мої внутрішні відчуття та емоції.
У суботу та неділю моє бажання розслабитись і нарешті переглянути якийсь класний відосик на YouTube просто досягло якогось свого апогею, і триматися було ну мега важко, але все ж я таки знайшла кілька плюсів у всьому цьому експерименті.
По-перше, я почала висипатись. Останніх кілька тижнів перед експериментом в мене були трішки проблеми із засипанням, але після початку дофамінової дієти вони абсолютно зникли.
За рахунок того, що ввечері я не втикала у свій смартфон, а просто читала книгу, мій мозок встигав реально розслабитись, і я засинала за лічені хвилини.
По-друге, я справді відпочила від усіх соціальних мереж. За цей тиждень мій екранний час знизився практично на 60%. І саме завдяки цьому вільному часу, який у мене з'явився, я змогла більш продуктивно і сконцентровано працювати над своїми власними проектами.
По-третє, мій мозок менше втомлювався, і в кінці дня в мене не з'являлось відчуття, що моя голова от-от лусне, як це зі мною часто відбувалося до експерименту.
І на кінець я навчилася проводити час наодинці зі собою і багато рефлексувати над своїм життям.
Але повторюся, що багато то не здорово, саме тому інколи мене накривала просто всесвітня нудьга і бажання кинути усе до біса. Загалом я рада, що таки наважилась на цей експеримент. Це було доволі цікаво, хоч місцями і важко. Пишіть в коментарях, чи доводилось вам пробувати у своєму житті щось схоже, мені буде цікаво почитати. Також я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і було корисним. Якщо так, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте це робити, а ми зустрінемось з вами вже зовсім скоро. Па-па!